Добрий день! Сьогодні я буду знімати відео про модель телефону Бравіс тау. Бачите ви вже, він у мене є. Це такий телефон. Він має Wi-Fi, Bluetooth, все це ж 4. 4 ядра. В AnTuTu Benchmark набирає 18 тисяч балів. Зайдемо в налаштування. Wi-Fi, бачите, Bluetooth. Ну, екран, це все. Про телефон. Система Android 4.2.2. Бачите, Jelly Bean. Так, що ще? В комплекті є чехол. Коштує він 2224 гривні. Ігор у мене багато. Дві карточки вставляється. Ну, мікро. Є інтернет. Купляйте цей телефон, гарантую вам, що ви будете задоволені 100%. Дякую за перегляд. До побачення. Підписуйтесь, ставте лайки. Ну, купляйте цей телефон.